Festivals Remembrance Day. Поговоримо сьогодні про День пам'яті. Ми зараз прочитаємо текст і дамо відповідь на питання. So, what flower is the symbol of Remembrance Day? Яка квітка є символом Дня пам'яті? Remembrance Day is a memorial day. Це меморіальний день. It's a day when people organize different events to thank all soldiers who died during the Second World War and other wars too. Це день, коли люди організовують різні заходи, аби подякувати солдатам, які померли протягом Другої світової війни та інших війнах також. The red poppy is the symbol of Remembrance Day. Червоний мак є символом Дня пам'яті. These flowers were the first plants to grow on the battlefields and graves of soldiers. Ці квіти були першими рослинами, які росли на полях битви і на могилах солдат. Ukraine marks Remembrance Day on the 8th of May. Україна відзначає День пам'яті 8 травня. People make artificial red poppies and wear them on this day. Люди створюють, роблять штучні червоні маки і одягають їх в цей день. This symbol is international. Цей символ є міжнародним. So, the red poppy. Great. So, read the ideas how to create a poppy for Remembrance Day. Зараз прочитайте ідеї, як можна зробити такий мак, так, на День пам'яті. You can make a poppy from red paper or red fabric. Ви можете створити його з червоного паперу або тканини. So you can make a poppy from a paper plate. Можна створити його з паперової тарілки. Or you can draw, paint a poppy. Можна просто намалювати його і розфарбувати. So, and below we have got the instructions, yes, of how to create a paper red poppy. Ну, ось приклад того, як можна створити його. Take black and red colored paper. Візьміть чорний і червоний папір кольоровий. Draw some petals and a circle for the middle part. Намалюйте пелюстки, так, і круг для середньої частини. Cut the elements out. Виріжте ці елементи. Take glue and stick all the petals together. Візьміть клей, так, і склейте усі деталі разом. So then cover the middle with the black circle. А потім покрийте середину чорним кругом. Це буде серединка, так його? Great. That's all for today. На цьому ми з вами завершили цикл уроків, вже останній цикл уроків за підручником Quick Minds 4 із розділу Festivals. Goodbye, good luck! Гарних канікул!